Так, вирішив зняти зранку. Це ми вичистили оцю дамбочку. Це третя, це цей став, що ми спускали весною. Він зараз морозиться. Поки він морозиться, ми це все почистимо, витягнемо гілячки, щоб нам тут не мішало в майбутньому. Вчора вже не знімав, то що горіло, TikTok би заблокував. Зараз будемо чистити оцю калабаньку, тут труба стоїть. Сюди водички набрати, там можна якусь личинку можна туди кинути. Цей ставок то дуже гарний, прям під лісом, зліва сад, справа ліс. Це дерево ми ще не змогли почистити. Болото не замерзло. Дров наскладали. Ну, в принципі, гарно. Готуємося зараз до роботи. Ще всю ту сторону, ну не знаю, чи всю. А тут то дуже прям переплетені лози, верби. Вся сторона переплетена, але поки він під личинку, то ми, в принципі, його з цієї сторони чистити не будемо. Потім, коли вже будемо горнути звідси болото, ми будемо горнути його на цю сторону, щоб зрівняти берег повище. І така от красота вийде.